Родина екс-міністра оборони Рустема Умєрова користується елітною нерухомістю в США. Згідно з розслідуванням Центру протидії корупції, рідні чинного секретаря ер ен бе о пов'язані з трьома квартирами та п'ятьма розкішними віллами у Нью-Йорку та Флориді. Деякими з них нібито користується і він сам. Що відомо про це житло? Кому воно насправді належить? Чи задеклароване воно та що кажуть у прес-службі Умєрова? Всі деталі за мить. Центр протидії корупції виявив вісім об'єктів нерухомості у США, пов'язаних із родиною колишнього міністра оборони, а нині секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. вісімнадцятого вересня активісти це пе ка оприлюднили результати резонансного розслідування. За їхніми даними, родина Умєрова регулярно користувалась трьома квартирами у Нью-Йорку та Флориді, а також була зареєстрована у п'яти віллах в престижних районах США. Вартість кожного об'єкта оцінюється у мільйони доларів. Розслідувачі наголошують, що інформацію брали з платних та відкритих баз даних, а також з власних джерел. Водночас приховали номери квартир та віл з огляду на безпекові ризики для родини секретаря ер ен бе о. Як зазначають у це пе ка, з усіх знайдених об'єктів нерухомості офіційно задекларований лише один. Це квартира в місті Бока-Ратон, що у Флориді. Вона знаходиться на першій лінії океану в престижному житловому комплексі Чальфонт. На території ЖК є басейн, фітнес-центр, тенісні корти, бізнес-центр, охорона та паркінг. З жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року її орендує дружина Умєрова. Нею ж користуються і чоловік з дітьми. Площа апартаментів становить сто тридцять сім і чотири метрів квадратних, а вартість складає близько одного мільйона доларів. Щоб орендувати таке житло, доведеться викласти від дев'яти до десяти тисяч доларів на місяць. У ЖК «Чальфонт» знаходиться й друга квартира площею в сто тридцять чотири з половиною метрів квадратних. Нею секретар разом із дружиною користувалися з серпня дві тисячі вісімнадцятого до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, йдеться у розслідуванні це пе ка. Зокрема, цю ж адресу жінка вказувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли оновлювала водійське посвідчення в США. Оренда такої квартири обійдеться в сім тисяч доларів на місяць, повідомляють активісти. А в третій квартирі і донині зареєстрований батько посадовця Енвер Умєров. Чоловік користується житлом у тому ж комплексі з тридцять першого травня дві тисячі двадцятого року. Згідно з даними це пе ка, її площа становить чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Серед зручностей дві спальні та дві ванні кімнати. Вартість житла ріелтори оцінюють у понад один мільйон доларів, а оренда становить понад сім тисяч доларів на місяць. Як зазначають у Центрі протидії корупції, ця нерухомість не вказана у декларації секретаря ер ен бе о цілком логічно. Адже батько не є членом сім'ї Рустема Умєрова. До неї входять виключно дружина та діти.
З листопада дві тисячі п'ятнадцятого до липня дві тисячі двадцять п'ятого року Рустем Умєров разом зі своїм братом Асланом реєструвався у двокімнатній квартирі на Мангеттені. Її площа дев'яносто два метри квадратних. Купівля такого житла вийде в понад один мільйон доларів, а оренда близько восьми тисяч доларів на місяць. У додачу Ц П К виявив чотири вілли, якими користувалась родина Умєрова. У місті Бока-Ратон, що у Флориді, зокрема, реєструвалися дружина, брат зі своєю дружиною та батьки чиновника. Площа вілл коливається від двохсот вісімдесяти трьох до чотирьохсот п'ятдесяти метрів квадратних. Вартість будинків від шістсот дев'яноста однієї тисячі до одного і двадцяти дев'яти мільйонів доларів. Щоб орендувати одну з них, доведеться заплатити від чотирьох з половиною до одинадцяти тисяч доларів на місяць. До адреси однієї з вілл прив'язаний американський номер телефону дружини секретаря Ер Ен Бе О Лейли Умєрової, вказують у Ц П К. Ця ж адреса вказується в американських базах як адреса Рустема Умєрова. Водночас інша частина цих вілл пов'язана з бізнес-активами родини Умєрова, стверджують у Ц П К. Наприклад, за адресою однієї з них зареєстрована американська компанія Astem Ventures інкорпорейтед. За даними бізнес-реєстру Флориди, президентом і реєстраційним агентом виступає брат екс-міністра. Водночас дружина Умєрова з цієї ж компанії щороку отримує дохід у сумі понад один мільйон гривень. На гучне розслідування Ц П К вже відреагували у Рустема Умєрова. У Ер Ен Бе О наголосили, що інформація про місце перебування членів родини секретаря є чутливою і небезпечною для поширення. А щодо задекларованої квартири повідомили, що житло є легальним для користування, адже договір на оренду був підписаний дружиною Умєрова ще у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стосовно інших об'єктів нерухомості прес-служба секретаря Ер Ен Бе О зазначила.
Родичі пана Умєрова, брат із сім'єю та батьки, проживають у двох із зазначених об'єктів нерухомості. Рустем Умєров не оплачує проживання жодної з цих родин. Уся фінансово-господарська діяльність брата та батьків пана Умєрова здійснюється ними самостійно, відтак Рустем Умєров не зобов'язаний декларувати їхній побут. Також підкреслюємо, що решта п'яти адрес, які ви зазначили, не є і не були актуальними та не використовуються у період дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять п'ятого років ані родиною Умєрова, дружиною та дітьми, ані іншими родичами.
У прес-службі Умєрова публікацію Ц П К назвали маніпулятивною, а також наголосили, що матеріал ґрунтується на непрямих згадках і даних з неофіційних сайтів С Ш А, які не підтверджують права власності. Документів про користування нерухомістю у матеріалі немає, а частина об'єктів належить третім особам, про що прямо йдеться й у самому розслідуванні.
У ер ен бе о додали, що у дві тисячі двадцять п'ятому році НАЗК офіційно перевіряло декларації Умєрова і порушень не виявило. Своєю чергою Ц П К повторно звернувся до антикорупційного агентства. Активісти вимагають провести додаткову перевірку секретаря ер ен бе о на правдивість вказаного у декларації майна. А що думаєте ви? Чи має держава посилити контроль за деклараціями та майном високопосадовців? Діліться своїми думками в коментарях. Блискавична спецоперація ес ес о України. Ворожий логістичний центр вісімсот десятої бригади морпіхів у Курській області перетворився на згарище. Які військові об'єкти орків знищили наші бійці? За які злочини російська бригада здобула криваву репутацію? І що відомо про нові успіхи українських сил на фронті? Всі деталі та гарячі кадри за мить. Бійці сил спеціальних операцій зе ес у вразили логістичний хаб вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти ер еф у Курській області. У ніч на вісімнадцяте вересня російські війська понесли значних втрат. Було знищено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та приховані місця розміщення озброєння і техніки. Про успішну спецоперацію повідомила прес-служба ес ес о зе ес у в соцмережах, наголосивши:
Сили спеціальних операцій завжди за межею.
знищення логістичного центру не лише підірвало матеріальне забезпечення окупантів, а й стало показовим ударом по одній із найвідоміших особливою жорстокістю бригад морської піхоти ер еф. Що відомо про ворожу вісімсот двадцяту бригаду морпіхів? вісімсот десята бригада морської піхоти ер еф базується в окупованому Севастополі. Її називають гвардійською, входить до Чорноморського флоту ер еф і відзначена державними нагородами Росії. Бійці цієї бригади брали участь у багатьох загарбницьких війнах Росії, зокрема у чеченських, грузинській, а також у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року та у повномасштабному вторгненні дві тисячі двадцять другого року. Ця бригада брала участь в окупації та знищенні Маріуполя, Волновахи, Мелітополя та Бердянська. Українські спецслужби неодноразово документували причетність цієї бригади до воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених. Найбільших втрат наші збройні сили завдали вісімсот десятій бригаді на території Росії під час боїв в Курській області. Успішне знищення ворожого логістичного хабу – це частина системної роботи українських військових. Лише влітку дві тисячі двадцять п'ятого року наші захисники вразили близько сотні важливих об'єктів у глибокому тилу ер еф. Дії української армії доводять, що тиск на ворога постійно зростає. Нагадаю, дванадцятого вересня президент України Володимир Зеленський заявив про зрив російської наступальної операції на Суми. А вже сімнадцятого вересня повідомив, після великих втрат Москва відмовилась від цього напрямку і перекинула війська в інші райони фронту.
Наші герої не залишають ворогу жодного шансу. Сили спеціальних операцій Зе Ес У знову показали безкомпромісну точність і сміливість, завдаючи ворогу нищівних втрат. А як вам ці красиві кадри палаючої ворожої техніки у Курську? Діліться своїми враженнями в коментарях. Україну накриє холодний фронт із дощами та снігом? Осінь увірветься різко і без попередження. Та коли саме чекати на похолодання? Які області першими відчують сніг і чи повернеться до нас бабине літо? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. В Україні ще кілька днів пануватиме тепла і сонячна погода, але вже з наступного тижня прийде різке похолодання, дощі та навіть мокрий сніг. дев'ятнадцятого вересня антициклон із південного заходу почне витискати дощі. Небо проясниться і температура поступово підійметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. У вихідні двадцятого-двадцять першого вересня вся країна отримає розкішний подарунок від природи – суху і сонячну погоду з теплом до плюс двадцяти восьми градусів. Та погодне свято триватиме недовго. Уже з двадцять п'ятого - двадцять шостого вересня синоптична ситуація може різко змінитися. На Україну увірветься холодне повітря з північного заходу, і вся країна відчує раптове похолодання. У більшості регіонів воно супроводжуватиметься дощами, а в західних областях, особливо біля Карпат, опади можуть перейти у мокрий сніг. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла метеорологиня Наталка Діденко. Згідно з прогнозами синоптикині, наступні вихідні двадцять сьомого і двадцять восьмого вересня вже стануть холодними та вологими. Карта опадів на ці дні показує, що Україну накриє холодний фронт. Зокрема, синім кольором помічений дощ, а рожевим – сніг. Тож українцям варто дістати теплий одяг і готуватись до сезонних застуд. А що кажуть в Укргідрометцентрі? Там уточнюють, що перебудова синоптичних процесів дійсно відбудеться з другої половини наступного тижня. Втім, якою буде інтенсивність опадів та наскільки сильним виявиться похолодання, поки що передбачати важко. Адже найточніший прогноз погоди відбувається орієнтовно за п'ять діб. Тож готуємось до можливих різких перепадів температури, дощів та мокрого снігу, адже осінь цього року прийде швидко і безкомпромісно. А вже за нею, за словами метеорологині, обов'язково завітає іще одне тепле бабине літо. А чи довіряєте довгостроковим прогнозам погоди ви? Та чи готові до можливого різкого похолодання? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.